Всім привіт! Ви на каналі Читаюча. Сьогодні ми поговоримо про книгу Стівена Кінга «Історія Лізі». Перш ніж ми почнемо, я хочу сказати, що е, для мене це огляд експериментальний. Раніше я книжки Кінга не читала, це перша книжка, яку я прочитала. Прочитала я її для вас, заради вас, для того, щоб трошки урізноманітнити контент. І я знаю, що є люди, які люблять книжки Кінга, тому я вирішила обрати якусь книгу з того, з тих, які є в нього, і прочитати, і зробити такий невеличкий аналіз, і записати своє враження. Тому я буду вдячна вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете коментар в кінці, чи може посередині відео, як вам буде зручно, чи сподобалось е, вам, е, можливо, ви читали цю книгу і ви напишете своє враження, мені буде цікаво почитати. Е, але для мене, я хочу, щоб ви зрозуміли, для мене важлива такий, знаєте, зворотній зв'язок з вами, щоб я розуміла, чи робити мені далі огляди на книжки саме цього письменника, тому що я знайшла ще одну книжку, і я не знаю, буду я читати чи ні, це залежить в тому числі від вас. Я б хотіла її прочитати, але чи буду я робити на неї огляд, це залежить від вас. Тож, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, як то кажуть. Що стосовно книжки. Сюжет книги полягає в наступному. Покійний чоловік Лізі Скотт Лендон був відомим письменником. Іноді, здавалося, він продав душу дияволу. І саме за це отримав свій надзвичайний талант. Після смерті чоловіка Лізі докучають різні літературознавці, які прагнуть будь-якою ціною заволодіти його творчими доробками. Коли вона береться за впорядкування його творів, розуміє, що в житті Скотта було дещо жахливе та моторошне, з чого він черпав натхнення. Ким насправді був Скотт? Лізі починає блукати в лабіринті минулого. Та чи зможе вона знайти вихід? І що нового вона дізнається про минуле свого чоловіка? Знаєте, для мене, якщо порівнювати Скотта і Лізі, то вони мені абсолютно однакові, тому що е, Обидва вийшли з таких трошки, як мені здається, пришелепкуватих сімей. Просто в Скотта було набагато, мені здається, моторошніше і важче, і страшніше дитинство. І це повпливало на його формування в майбутньому. А Лізі – це жінка, яка була в тіні свого відомого чоловіка певний час, яка м- його підтримувала в усьому, і, як їй тоді здавалося, вона знала його набагато краще, ніж знали ті, з ким він пересікався, або ті, хто захоплювався його творчістю, хто фанатів від нього. І насамперед я думала, що історія саме так і буде про жінку, яка була в тіні свого чоловіка, а зараз вона намагається, ну, скажімо так, жити заново і дізнається щось нове про свого чоловіка. Але виявилося насправді так, що Лізі, по суті, Скотта і сама до кінця не знала, і не дізналася до кінця його днів. Дізналася вона його повністю вже після його смерті, після того, як його не стало. А все тому, що він залишив їй таке своєрідне послання, де відкрив уже повністю всю правду про своє минуле, про своє життя до неї, до зустрічі з нею. Що стосовно самої книги. Книга для мене важка. Можливо, це пов'язано з перекладом, можливо, це пов'язано з, із стилем письма самого Кінга, тому що вона для мене, знаєте, чому мені було важко її читати? Е, тому що є моменти, коли ну, ось ти починаєш розуміти, про що йдеться в книзі. Ти е, в неї занурюєшся, скажімо так. І тут десь посеред розділу, десь в тексті, посередині тексту з'являється або спогад з минулого головної героїні, або таке враження, наче м- з нею говорить її підсвідомість, ну щось, щось отаке містичне. Ну, я розумію, для чого це було зроблено, щоб е, трішки нагнати якоїсь містики, е, але це дуже збивало з пантелику. Дуже. Тому мені дуже важко було її читати.
Чого я раніше не наважувалася читати книжки Кінга? Тому що всі ми знаємо, що Кінг пише в жанрі жахів. І він, мені здавалося, що там буде забагато таких описано деталей, і я просто морально не вивезу. Особливо, коли ти знаходишся в Україні і за останні три роки в тебе психіка трохи вже, як то кажуть, хитається, і ще почитати Кінга ще ввечері, то взагалі можна поїхати клепкою. Тому я не наважувалась. Та й, в принципі, як жанр сам мене не, не особливо приваблював. Ось. Але в самій книзі я не можу сказати, що все там настільки моторошно для мене. Були моменти, коли мені зовсім було не страшно. Були моменти, коли мені було дійсно страшно, моторошно, аж до нудоти моторошно. Пробачте за е, таку деталь, але це правда. Але в цілому, ну, собі нормальна книга, досить моментами цікава, але я ще раз наголошую, що, можливо, це пов'язано з перекладом. Десь моментами нудна, не те, що затягнута, просто якось так важко написана. Сам Кінг називав її однією з своїх найкращих книг. Я читала відгуки саме до цієї книги, і навіть ті, хто фанатіють від Кінга, вони не зовсім е, згодні з таким його твердженням, тому що, ну, слабувата, кажуть, що слабувата. Для мене це було в новинку. Якщо ви бажаєте, щоб я прочитала ще якісь книжки, наголошую, пишіть про це в коментарях. Я маю на увазі саме Кінга. Якщо ви хочете якийсь певний жанр, пишіть жанр. Прочитай в жанрі там фентезі, детективи, давай якусь історичну книгу, якийсь роман, любовний, чи підлітковий, чи там, ну, загалом пишіть. Мені обов'язково е, треба мати з вами якийсь е, е, конект, щоб розуміти, куди мені далі рухатися, в якому напрямку. Тому що якщо я буду рухатися тільки в тому напрямку, що цікаво мені, ну, ви скажете, слухай, ти задовбала. Я, наприклад, люблю читати романи, ви скажете, ну, скільки можна оці рожеві соплі жувати? Давай щось вже, якесь різноманіття вносити. До речі, що е, стосується різноманіття, наступний огляд буде також не зовсім ординарний, тому що я хочу оглянути повість Це буде повість українського письменника Івана Нечуя Левицького. Хто вже здогадався, яку, пишіть в коментарях. Чому це буде, е, ну, скажімо так, експерим... теж такий експеримент певний, тому що це буде огляд порівняння. Я буду порівнювати екранізацію е, і написане. Постараюсь, принаймні, це зробити. Тож, будь ласка, готуйтесь до сюрпризів, скажімо так. На цьому я буду, скоріше за все, вже завершувати сьогоднішнє відео. відео. Єдине, що я знову вас прошу, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, це допомагає просуватися моєму відео на Ютубі. І я розумію, що я роблю все це не дарма. Обов'язково тисніть на дзвіночок, тому що певного графіка виходу відео на каналі немає. Підписуйтесь на канал, хто, хто ще цього не зробив. Хто зробив, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я буду з вами прощатися і готуватися до наступного огляду. Бережіть себе. Всім тихого дня!